Так, Марко дійсно багато приніс. Павло має жахливі поранення, а Злата почувається значно краще. Що добре. Принаймні Злата почуває себе краще. Так, у нас там все росте, Павло сильно поранений і не протримається без бинтів. Я сильно поранений, я не думаю, що протримаюсь, якщо тільки друзі не дістануть мені бинтів. Ви просто не зможете замкнути дітей всередині, не давши їм заняття. Життя знайде свій шлях. Тому мій хлопчик створив футбольну команду. Вони тренувались у темному підвалі. Вони були настільки завзяті, що прийшли до ідеї організувати кубок Погорення. Ми запросили три інші команди, але їх не було важко здолати. Один бинт ми маємо, можемо використати його для Павла. Варто все-таки. А де Бруно? Злата, ми не можемо дозволити, щоб Павло помер від цих ран. Потрібно з цим щось робити. Так, а Бруно, де ти? Йди сюди, будь ласка. Павло перев'язаний. Паливо маємо. Заправ, будь ласка, три в обігрівач та в другий. Також три зроби. Добре, дякую. Бруно, плита. Зроби, будь ласка, чотири порції їжі. По парнику прогрес є, але повільний. У нас десь півдня залишилося, поки воно зросте. Дуже голодна. Йди сюди, Марко також. Павло голодний. Злата дуже голодна. Добре, нехай поїдять.
Поїсть Павло. І спати одразу ж. Потім Злата. А фільтри у нас є три. І Марко. Нехай тоді Бруно сходить, поставить фільтри, а Злата нехай іде. Чекай, ти все ще голодна? З'їж консерву. Бруно став фільтр. Марко їсть і спати. Один Бруно лишився. Постав ще другий фільтр. Але і він поранений. Що ми ще маємо? Можемо один бинт зробити. Але... Так, давайте так зробимо. Як там з водою? Дев'ять. Мало. Бинт один. А коли там торговець був? Вчора? Всі йому потрібні бинти. І один бинт ми маємо, проте нічого більше зараз ми зробити не зможемо. Єдина надія це на трави. Мабуть, під самий кінець вони виростуть дня. Так, самогону немає. А зробити ми його можемо. Проте воду всю використаємо та паливо. А два багато не буде? Я б не сказав би, що у нас багато води. Там потрібно буде, щоб парник знову посадити, за двадцять чи за тридцять одиниць води потрібно. Все рівно на бинт нічого немає.
А що в нас по радіо? Можливо, є новини? Деякі з наших слухачів повідомляють, що військові знущаються з цивільного населення. Представник військових це заперечує. Ось дивина. Бунтівні урядові сили задіяні в жорстоких перестрілках по всьому місту. Деякі райони повністю відрізані, тоді як в інших ведуться тяжкі бої. О, погода. Буде набагато холодніше, очікується снігопад у південно-східній Гразнавії. Давайте палко обіймемо жителів Погореня. Біда, ще й холодно буде. Принаймні ми опалення маємо, це вже плюс. Це дуже добре. Плиту ми покращили, обігрівачі також. Та й взагалі в нас їх два. Та й взагалі в нас справи якось краще, ніж я думав. Але так завжди, коли здається, що все добре, а потім на... Сюрприз. Гітару можемо зробити. Нехай Злата бринькає. Нехай Злата грає. Покаже, на що здатна. У нас пилка, до речі, є? Є. Точно, нам потрібна була пилка туди в будівельний майданчик. І лом у нас зламався. Тому зробити потрібно буде. А ось і фільтри можна ставити. Вода зібралася. Лом зроби, будь ласка. Під вечір будуть трави. Можна навіть зробити трохи фільтрів. А взимку що з тими фільтрами буде? Дощів вже не буде.
Усі трави є. двадцять одиниць. Але він, мабуть, вже не встигне. Він півгодини тільки їх ставив. двадцять одиниць трав. Це багато? А ні, швидко зібрав. Але поставити вже не встигне. Можемо тільки десять зробити. Тому що маємо тільки два, два добрива. А ось і ніч. Всі поранення. І важко поранений Павло. Добре, давайте поставимо Злату на чергування, а підемо на будівельний майданчик. Звичайно, Марко піде. Пилку нам потрібно буде, та більше нічого. Добре, що ми тут маємо? Тепер ми знаємо, куди йти. Сюди вниз. Відчини, будь ласка. Але нічого такого я тут не бачу. Ця річ зламалася. Ці пилки одноразові. Якось це неправильно. О, бинт є, і добриво. Медикаменти та знову добриво. Ну, пилку ми вже не даремно використали. І трохи матеріалів. А тут що? Сморід від розкладання нестерпний. Цим тілам вже має бути більше місяця, оскільки вони розвалюються. У деяких дірки від куль у голові, але жодних інших слідів насильства. Чи це повстанці вбиті військовими, в'язні застрелені повстанцями? Хто б це не зробив, намагався сховати сліди злочину затопленням підвалу. Може, вони намагалися знищити будівлю і поховати докази під завалами? Можливо. Там одна річ залишилася. Потрібно буде повернутися. Але всі інші речі ми залишали на другому поверсі. Ось тут.
Багато всього. Спустимося в підвал, заберемо все, щоб туди не повертатися. Один порох. Одна одиниця пороху. І це треба було за нею бігти. Так, з Марко ходити веселіше. Може забрати із собою більше речей. Давай покладемо це сюди, щоб не займало місце, а ми біжимо далі. Оглянемо не оглянуте. Я думаю, часу у нас на це вистачить. Принаймні цього разу. Так, тут ми вже все оглянули і забрали. Залишилося тільки внизу. Тільки ось тут. А це що? У порваному флаєрі, названому «Декларація», написано: тут у нашій стародавній столиці висенці вдома і більше не будуть терпіти утисків. Республіка Висена зі столицею в Погорині і в кордонах згідно договору, до біса всі ваші договори і декларації. Але нам ресурси потрібні в першу чергу. І це останнє місце. Більше нічого я тут не бачу. Мені здалося, чи ти назад вниз поліз, Марко? Що з тобою? І так, що ми маємо? Бинти обов'язково. І ліки. Добриво. М'ясо навіть не знаю. Можливо, пізніше заберемо. Тому що тут багато всього ще іншого, що забрати було б варто.
І чистий спирт також. І порох. Електрокомпоненти. Набої. Гітару брати сенсу я не думаю, що є. У нас є одна. Компоненти також. Та деталі. Те, що виходить, що ми вже і деревини не візьмемо зовсім. Так. І табак. Одна одиниця сирого м'яса. Добре, нехай так. Можемо йти додому. Нам і цих речей буде достатньо поки що.